Колись тут, над Дніпром, стояло серце всієї Східної Європи. Місто Київ – твердиня віри, сили і розуму. Але навіть найбільші держави падають, коли брати підіймають меч один проти одного. Це історія битви за Київ, історія князя, що змінив долю всієї Русі. Ярослав Мудрий. Підтримай українську історію, натисни «Підписатись» і дзвіночок, щоб ми разом повертали минуле, яким ми можемо пишатись. У тисяча п'ятнадцятому році помер Великий Володимир, князь, що хрестив Русь і з'єднав племена. Але зі смертю батька впала і єдність держави. Його син Святополк, честолюбний, владолюбний і безжальний, захопив Київ, узявши трон обманом. Щоб зміцнити владу, він наказав убити братів Бориса і Гліба. Їхня кров упала на землю руську, і саме тоді на півночі прокинувся інший брат – Ярослав. Князь Новгородський Ярослав чув про смерть братів. Він стояв на березі Волхова і мовчки дивився у воду, поки крижини пливли повз нього. Якщо брат убив брата, то хто захистить землю від темряви, подумав він. І тоді він прийняв рішення – піти на Київ. Ярослав зібрав дружину. Варяги, слов'яни, добровольці з півночі, усі, хто вірив у правду, стали під його знамена. Його не вела жадоба, його вела пам'ять про братів, що загинули без вини. Під зимовим небом воїни присягнули: не за срібло і не за славу, за честь і Русь. І вони рушили. Ліси, болота, річки. Попереду Любеч, там чекав Святополк зі своєю армією печенігів. Там мала вирішитись доля Києва. тисяча п'ятнадцятий рік. Біля Любеча зійшлися дві сили. Зрада проти справедливості. Святополк стояв із печенігами, а Ярослав із тими, хто ще пам'ятав, що таке Русь. Коли перший промінь сонця пробився крізь туман, Ярослав підняв меч і вигукнув: «За правду! За Русь!» І битва почалась. Дружина Ярослава стояла, мов камінь. Стріла за стрілою, удар за ударом. Земля тремтіла під копитами, крики, пиль, дзвін мечів. Святополк кинув уперед найманців, але вони зламались під натиском руських. Коли пиль осів, Ярослав стояв серед поля, а Святополк утікав у паніці. Так впала зрада, так перемогла Русь.
Коли Ярослав увійшов у Київ, люди вийшли на вулиці. Дзвони били на Подолі, над містом здіймався дим від пахощів і свічок. Кияни плакали від радості, бо в місто повернулась не просто влада, повернулась справедливість. І над золотими воротами піднявся новий стяг Русі. Ярослав став не лише переможцем, а будівничим Русі. Він створив перші закони, Руську правду. Заснував бібліотеку в Софії Київській. Його дочки стали королевами Європи. А Київ став столицею освіти і духовності. Народ прозвав його мудрим, бо він переміг не мечем, а розумом. Битва під Любечем – це не просто давня війна. Це доказ, що сила Русі не в золоту, а в честі, у правді, у вірі. Бо кожна перемога починається не з меча, а з серця, яке не боїться темряви. Це був Ярослав Мудрий. Це була Русь. І це наша історія. Підтримай українську пам'ять, натисни «Підписатись», і разом ми розповімо світу, хто ми є.